Перша така пряма трансляція на каналі, тому спробуємо, подивимося, чи у нас щось вийде. Дивіться, попереднє завдання – це школа малювання, мене звати ANITA HENZEL. На моєму каналі є курси дерева і курси квіти для дітей початкового рівня. Це від 5 років, від 4 також можливо. Я розраховую на батьків, і ви можете допомагати своїм дітям і їм розказувати, як потрібно навчатися. У мене своя власна художня школа, хто не знає, а зараз я викладаю через YouTube канал. У мене власний метод навчання. Дивіться, попереднє завдання у нас було намалювати квіти ось такої висоти. Хто вже пройшов, зайдіть, будь ласка, на канал, подивіться, там я розказувала, да? Ви намалювали і розмалювали акварельними фарбами. Тепер наступне завдання, яке вам потрібно зробити, це ще пройти 5 або 6 квіточок приблизно на моєму каналі, там де є плейлист квіти. І поступово їх проходьте. Це лише базові, але основні. Їх дуже багато, велика кількість квітів, які ви зможете опанувати, і у вас буде дуже багатий від вашої дитини. Дивіться, всі малюнки, які ми малюємо, повторюйте їх вдома, в садочку, в школі, використовуйте, тоді у вас буде засвоюватися краща інформація. Ви малюєте, наприклад, мої квіти і додаєте якісь інші свої. Але мої також, далі будуть дерева, будинки, там, люди, транспорт, це все ми будемо використовувати. Але ви його запам'ятовуєте. Так, зрозуміло. Ви намалювали, наприклад, різної висоти, да, квіточки, різної величини, ширини, це все є, ознайомилися. Тепер візьміть ще, будь ласка, десь 5 квіточок, можливо, частина з цих, можливо, нові якісь, але саме з каналу. І зробіть із них букет. Букет приблизно ось такого плану буде. Це відео також є на каналі «Троянди». Воно, ну, так собі, <laughs> дивлячись, на який вік дитина буде малювати. Для когось легко, для когось ні. Але я рекомендую усім, навіть якщо вам 10, 12, навіть 20 <laughs> років, ви можете проходити це, тому що багато корисної інформації йде. Краще починати спочатку, щоб потім не було ніяких мінусів у навчанні. Дивіться, нам потрібно, це буквально одна й та сама квітка, але ми її продублювали, їх 3 штуки у нас. Вони перекриваються. Спочатку ми малюємо вершечки, бутони, і завжди, будь ласка, ну так краще, не малюйте знизу, наприклад, вазу, потім знизу малюйте стебла. Ні. Найкраще малювати з голови. Наприклад, ви Ви малюєте спочатку зверху, да, квіточки шапки, потім вазочку, а потім вставляєте квіточки сюди. І тоді буде гармонійно. А в самому останньому кінці ви додаєте вже листячко і додаткові якісь квіти. Оці голубенькі квіти, це вже являються додатковими. Спочатку бутони, потім ваза, потім гілочки. Спробуйте сформувати якийсь букет. Приблизно такий у вазочки. Можливо, вази не буде, можливо, тут перев'яжете якоюсь стрічкою, бантик прив'яжете. А головне, щоб вони отак перепліталися. Добре, вони можуть не перекривати один одного. Вони, дивіться, одна квітка стоїть тут, друга тут, між ними є повітря, а між ними просто можна поставити ще одні квіточки. Головне, щоб вони переплітали, щоб їх можна було так схватити. Розумієте? Оце вам завдання наступне, яке ви маєте зробити. Акварельними фарбами. В наступному уроці я ще буду ускладнювати, тому слідкуйте. Слідкуйте за навчанням, спробуємо. Я дивлюся, вже хтось мене дивиться, я не знаю, це моя пробна трансляція. Якщо воно вийде, то я буду так частіше, мені так проще і легше виходити в ефір. Тому спробуйте намалювати саме такі квіточки. А потім я вас в наступному уроці, дивіться, ми будемо кольоровими олівцями. Ну, це просто. У мене, дивіться, ця ж сама квіточка, але я буду вчити, як олівцями, я вже поставлю камеру зверху і буду вам розказувати, як детально його правильно штрихувати саме олівцями, навіть якщо дитинка маленька, а ви хочете, щоб вона навчалася, то ви можете, дивіться, я вчу вас, як батьків, ви вчите своїх дітей, тому так краще. У мене школа моя була в Україні, у місті Вінниця протягом 5 років, але потім я переїхала до Німеччини і зараз я відкрила школу тут. Пишу книги, видаю їх двома мовами і вирішила все в прямому доступі робити для YouTube каналу. Тому дивіться відео і наступне завдання я спробую ще раз записати ось так в прямій трансляції. Ну все, до побачення, будьте здорові!